Характерник часу. Святвечір завжди приходив тихо, навіть у місті, навіть під час війни. Того року він застав Миколу й Ігоря в підвалі старого науково-дослідного корпусу, який тепер більше скидався на укріплену майстерню, ніж на лабораторію. За бетонними стінами глухо завивав вітер, а десь далеко, за Дніпром, час від часу глухо гриміло. ППО нагадувала, що реальність не скасовано. На столі між чашками давно холодної кави стояв він, бойовий робот нового покоління, експериментальний дрон-аватар із кодовою назвою «Характерник». «Якщо він справді зможе стабілізувати часові петлі, – пробурмотів Микола, не відриваючи погляду від голографічного інтерфейсу, – ми з тобою або ввійдемо в історію, або зникнемо з неї. Ігор усміхнувся, але втомлено. Класичний вибір українського інженера – або світле майбутнє, або дуже коротка біографія. Характерник був не просто дроном. Він поєднував квантовий процесор, біонейронну матрицю і експериментальний модуль хроностабілізації, пристрій, який теоретично міг взаємодіяти з часом. Не подорожувати, ні, принаймні не так, як у фантастичних фільмах. Він мав контролювати ймовірності, зсувати події на мікрорівні. «Якщо ми навчимося впливати на час, – казав Ігор кілька місяців тому, – ми навчимося вигравати будь-яку війну ще до першого пострілу». Святвечір. На телефоні Миколи миготіло повідомлення від мами. «Синку, ми поставили кутю, бережи себе. Хай ангели будуть з вами». Він не встиг відповісти. Раптом завила повітряна тривога. Світло моргнуло раз, другий, потім різкий хлопок, немов хтось розірвав повітря. «Стрибок напруги!» – крикнув Ігор. Іскри сипанули з панелі живлення. Характерник піднявся на кілька сантиметрів над платформою, його корпус засяяв дивним синьо-золотим світлом. «Відключай!» – Микола потягнувся до аварійного рубильника. Але було пізно. Простір перед ними скрутився, немов вода у вирі. Повітря стало густим, тиснуло на груди. Час зламався. І їх затягло всередину. Микола прийшов до тями першим. Він лежав на хмарі. Не метафорично, літерально. Під ним була м'яка, тепла, світла поверхня, що повільно пливла над містом. Над головою зоряне небо, чисте, без тривог і сирен.
"Ігор", – хрипко покликав він. "Я тут", – пролунало поруч. "Скажи, що це або галюцинація, або ми померли". Місто під ними сяяло. Але це був Київ, без сумніву. Дніпро, мости, золоті куполи і водночас неймовірні вежі зі світловими садами, повітряні магістралі, дрони, що літали з орнаментальними візерунками, ніби вишиті світлом. "Подивись", – прошепотів Ігор. Над містом пливли дрони-колядники. Вони співали. Справжні колядки, живими голосами, переплетеними з електронною гармонією. Люди на балконах і в небесних ресторанах-хмарах махали їм, сміялися, запрошували до столів. "Святвечір", – видихнув Микола. "Але який?" Поруч з'явився ще один дрон. Він завис перед ними, проспроєктував голограму. "Ласкаво просимо до України. Рік 2150. Паралельна часово-просторова гілка". "Ну, звісно", – з нервовим сміхом сказав Ігор. "А я думав, буде щось простіше".
Хмара, на якій вони стояли, повільно попливла вперед, ніби відчуваючи їхній подив і даючи час звикнути. Місто під ними жило не в поспіху, воно дихало. Київ майбутнього не шумів, не гудів, не тиснув. Він звучав як складна симфонія, де кожен елемент знав свою партію. Вулиці внизу були зеленими, справжніми садами, де дерева росли просто з прозорих платформ, а між ними текли струмки очищеної води. Жодного асфальту, лише живі матеріали, що підлаштовувалися під крок людини, злегка пружинили, немов земля після дощу. «Тут немає машин», – зауважив Ігор. «Є», – відповів їхній гід-дрон, – «але вони не заважають жити». Над вулицями ковзали безшумні транспортні капсули, схожі на краплі роси. Вони не мали водіїв, не сигналили, не створювали заторів. Алгоритми руху були вплетені в міську інфраструктуру так само природно, як нервова система в тіло. На фасадах будівель вишиті світлом орнаменти. Вони змінювалися залежно від свята, пори року, навіть настрою міста. Зараз переважали різдвяні символи – зорі, колосся, стилізовані ангели, давні знаки сонця. «Це не просто декор», – почувся голос жінки, що стояла поруч на хмарі. «Орнаменти – це код, давній, але адаптований. Вони стабілізують психіку, зменшують агресію, нагадують, хто ми». Микола затамував подих. «Ви поєднали традицію і нейромережі?» «Ми ніколи їх не роз'єднували», – усміхнулася жінка.
Вони пролетіли над Подолом. Там, де колись були склади і старі будинки, тепер височіли майстерні відкритих технологій. Люди працювали просто неба, програмісти поруч із гончарами, біоінженери поруч із ткачами. Роботи допомагали, але не замінювали. Кожна річ мала слід людських рук. «Тут немає безробіття», – сказав гід, – «бо цінність не в продуктивності, а в сенсі». На великій площі вони побачили дітей. Ті запускали маленькі дрони у формі птахів. Дрони не змагалися, не билися, вони вчилися літати разом, утворюючи в небі складні фігури. Освіта починається з гармонії, пояснили їм, потім відповідальність, і лише потім сила. Над площею височів монумент, не з каменю, зі світла. Він постійно змінював форму. Козак, волонтер, інженер, мати з дитиною, військовий, лікар. «Це пам'ять», – тихо промовив дрон-провідник. Люди не забули, якою ціною все це збудовано. Микола відчув, як щось стискає груди. «А вороги?» – нарешті спитав він. «Невже їх немає?» Дрон розвернувся до нього і ніби подивився на хлопця уважно. Є ті, хто міг би стати ворогом, але вони не наважуються, не через страх знищення, а через усвідомлення марності. В небі над містом, високо-високо, майже непомітно, зависли силуети. Це були оборонні платформи, злиті з хмарами, оснащені технологіями, про які не писали і не говорили вголос. Наша армія не демонструє силу, вона її стримує. Секретні технології не для війни, а для того, щоб війна не починалася. Микола ще раз поглянув на місто. Він зрозумів головне – це майбутнє не було дивом. Воно було результатом віри, пам'яті і щоденної праці. Святвечір відчувався всюди. З вікон лунали колядки, живі, різні, інколи з електронним акомпанементом, інколи зовсім прості, як 100 років тому. Люди зупинялися, щоб привітатися з незнайомцями. Це не було правилом, це було природно. В небесному ресторані «Хмарі», куди їх привів провідник, столи ломилися від страв. Кутя з різними регіональними варіаціями, борщі, пампухи, навіть експериментальні страви з вирощених у лабораторіях продуктів, але зі смаком дому. Технології не замінили душу, вони дали їй більше простору. Хлопці роздивлялися навкруги. За довгим столом люди різного віку вечеряли, дивлячись на голографічні екрани. На них обличчя тих, хто давно був не серед живих.
Це, Микола відчув, як стискається горло. Це відеозв'язок із померлими, пояснила жінка у традиційній вишиванці з нанониток. На Різдво межі тонші, технологія лише допомагає серцю. Люди сміялися і плакали одночасно, говорили прості речі, і в цьому не було нічого страшного чи неприродного. Ми не перемогли смерть, ми навчилися з нею прощатися.
Вони не встигли нічого сказати, коли до них підійшли двоє молодих людей. Ті самі обличчя, ті самі голоси. «Привіт», – усміхнувся інший Микола. «Довго ж ви йшли». «Ви…» – Ігор замовк. «Так», – кивнув його двійник, – «ми – це ви, тільки ті, кому пощастило дожити до результату». Їх повели до окремої зали. Там у центрі на п'єдесталі лежав камінь сили, темний, зсередини якого пульсувало світло. «Це спадщина українських козаків-характерників», – сказав майбутній Микола. «Ми лише навчилися її пробуджувати». Камінь торкнувся руки, і навколо тіла Миколи розгорнувся невидимий комбінезон. Він відчув силу, захист, швидкість, ясність думки. «А це, – додав Ігор з майбутнього, – ваш старий знайомий». Перед ними завис супердрон-характерник, досконалий, живий, немов легенда, втілена в металі й світлі. «Ми не можемо вас залишити тут», – серйозно сказав Микола Двійник. «Інакше порушиться баланс». «Ви забудете», – м'яко додав інший, – «але не зовсім». Раптово світ знову скрутився. Микола прокинувся в підвалі. Сирена стихла, світло горіло стабільно. Характерник стояв перед ними, але змінений, більш досконалий. «Ігоре», – прошепотів він. «Я знаю», – відповів той. «У мене в голові формули, ідеї, і ніби ми самі до цього дійшли». На столі мерехтів дивний камінь, а поруч креслення, яких хлопці точно не малювали, але розуміли кожну лінію. За вікном сходила перша різдвяна зоря, і десь глибоко всередині жила впевненість – Україна буде. Сильна, світла, технологічна. Бо той, хто пам'ятає свій рід, шанує традиції та не боїться мріяти, той уже змінив майбутнє, навіть коли ще про це не знає.